Чому сняться пацюки? Від давніх часів ця тварина була символом темряви, зради та небезпеки. У сновидіннях пацюк з'являється не випадково. Він приходить як тінь вашого страху або як знак того, що поруч є людина, якій не можна довіряти. Багато пацюків уві сні – це попередження. Вас оточують токсичні люди, які висмоктують вашу енергію. Чорний пацюк – символ біди та обману. Він віщує удар у спину чи втрату довіри. Білий пацюк – лицемірство під маскою доброзичливості. Він нагадує, що не все світле є щирим. Якщо пацюк кусає, це знак відкритої ворожнечі. Хтось готує конфлікт чи зраду. А мертвий пацюк – добрий символ. Це перемога над ворогом або звільнення від проблеми. Але у снах пацюк має і містичне значення. Це істота, що виживає там, де інші гинуть. Він символізує витривалість, хитрість і жагу до життя. Побачити пацюка уві сні означає, що ваша підсвідомість нагадує, ви теж здатні вистояти у найтемніші часи. Не всі сни з пацюками несуть зло. Часто вони є віддзеркаленням ваших страхів та емоцій. Головне – пам'ятати, справжня сила не у страху перед пацюком, а у здатності подолати те, що він уособлює.